Всім привіт! В середині лютого висадив редиску у відкритий ґрунт, зробив таку якби невеличку тепличку. Зверху накриваю рамою з вікна. І ось, бачите, 2 тижні, ну трішки більше 2 тижні, декілька днів пройшло, і редиска вже зійшла. Не повністю, не 100%, але потихеньку росте. Також тут по сусідству ще одна редиска росте, теж сходить. Не знаю, думаю, 2-3 тижні саме менше потрібно, щоб вона вже достигла і можна було зібрати перший врожай. Ночі ще холодні, тому на ніч обов'язково накриваю редиску, щоб вона не змерзла. А пізніше буде тепло, то взагалі накривати не буду. Так, заради експерименту в середині лютого посадив, бо так зазвичай на початку березня, в середині березня саджу, а то вирішив в середині лютого. Переживав, щоб вона зійшла, не змерзла, але ось бачите, повезло. Потихеньку редиска росте.